Ось з приводу майбутнього можливого економічного дива і сьогодення говоримо з Іваном Усом, кандидатом економічних наук, асоційованим експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, раді бачити.
Вітаю вас, пане Костянтине, і вітаю всіх телеглядачів.
Давайте присвятимо все ж принаймні кілька хвилин ось цьому прогнозу Міжнародного валютного фонду. Я чудово пригадую, що в попередні роки ось ці прогнози і новини про ось ці прогнози звучали: ще рік буде війна. І ми тоді питали у фахівців, в тому числі у вас, можливо, Міжнародний валютний фонд щось знає? Тепер ми маємо черговий прогноз від МВФ. Як ми це читаємо, як ми це тлумачимо?
По-перше, пане Костянтине, те, що завжди казав, що МВФ, Світовий банк – це все міжнародні фінансово-економічні інститути. Це не є військові інститути. Вони не аналізують військові дії. Тобто вони мають сценарії. Тобто у них є сценарій «війна завершується», другий сценарій «війна триває». Далі вони визначаються, який сценарій їм ближче. До цього ви вирішували, що добре, давайте, оскільки все ж таки завдання міжнародних фінансово-економічних інституцій – це сприяння фінансово-економічному розвитку світу, і казати, що там війна буде на довго років, то питання, навіщо взагалі ці інститути? Тому казати, що війна буде тривати, якось було не камільфо, і казали, ось вона зараз завершиться. І в чому проблема ось чинної поки що програми співробітництва України і МВФ, що казала, до кінця 2025 року війна закінчується. Тут зрозуміло, що війна не закінчується, треба вже нову програму. І якщо ми нову програму будемо будувати на тезі, що а ось ви знаєте, війна закінчиться, але не в 25-му, а в 26-му, це буде виглядати доволі смішно, тому що вже є досвід невдалого попереднього прогнозу. Тому Міжнародний валютний фонд говорить, ви знаєте, війна все ж таки буде, і в 26-му вона буде. І тому ці всі сподівання, що якісь там зустрічі в Будапешті чи в інших місцях можуть поставити крапку війні, ну, з точки зору, принаймні, розрахунків, вони не справдяться, хоча, знову ж таки, повторюсь, це фінансово-економічні інститути. Вони не можуть орієнтуватись в подібних питаннях, вони десь щось чули, як то кажуть, безумовно, десь якусь інформацію також знають, але на 100% довіряти саме прогнозам щодо війни я б не став би, тому що, все ж таки, повторюсь, профіль їх інший.
Пане Іване, ми дуже багато говоримо про те, що 2026 рік буде критичний для економіки Російської Федерації. Тепер ось бачимо знов-таки з економічного, я підкреслю, прогнозу Міжнародного валютного фонду, який каже, що зростання економіки України теж погіршиться. В мене буде питання, пане Іване, наскільки критичним буде це погіршення?
Дивіться, навіть ці прогнози, так, вони погіршують динаміку зростання, але вони не змінюють тенденцію зі зростання на падіння. Це дуже важливо. Тобто навіть цей погіршений прогноз, він все рівно говорить, що в Україні зростання буде. Це дуже важливо, тому що коли у вас падіння, тобто навіть якщо найменше на рецесію, це неприємно, бо далі вже депресія може бути, якщо багато років буде поспіль падіння. В Україні поки що ні про яке падіння мови нема. Да, говорять, що буде ситуація гіршою, ніж очікувалось, але все рівно вона буде кращою, ніж в поточному році, тобто незначне зростання все ж таки буде. Тому це я сприймаю взагалі будь-які оцінки, які говорять про хай мале, але зростання в економіці України, як позитивні, тому що вони постійно говорять, що ми ж враховуємо удари по енергетиці і ризики, які вони несуть, але навіть наявність цих ризиків, воно не створює, скажімо так, підґрунтя для того, щоб казати, в Україні взагалі там в економіці буде жах. Плюс, знову ж таки, давайте не забувати, що навіть ось проект бюджету, про який ми поки що говоримо, оскільки він не затверджений, а там же значна частка, тобто 4,8 трильйонів гривень – це видатки, 2,8 трильйонів – це доходи. Тобто 2 трильйони приблизно нам треба десь знайти, і наявність гарних стосунків і з Міжнародним валютним фондом, і з Світовим банком, і з іншими фінансово-економічними інституціями, а також окремими країнами, нашими партнерами, створює підґрунтя того, що ми ці гроші знайдемо. А у Росії ані з МВФ, ані зі Світовим банком, ані з західними країнами цих стосунків нема. Щодо Китаю, то, як то кажуть, у Китаю є свої проблеми, і навряд чи вони будуть думати про Росію, тому фактор зовнішньої допомоги там відсутній, лишається фактор знаходження ресурсів в самій країні, і до чого це призводить? До підвищення податків, яке буде в Росії, до підвищення зборів і до того, що вже обережно говорять про те, що, можливо, або там гроші громадян країни на рахунках в банках будуть забирати, або будуть переглядати, чи варто всім платити пенсії, чи може бути скорочення в цьому напрямку. Але, повторюсь, це все в Росії говорять, в Україні про це не говорять. Ось вам, будь ласка, порівняння стану економік на вже четвертому році повномасштабної війни.
Пане Іване, і давайте звернемось до фрази очільника ГУР Кирила Буданова. Ключовим елементом майбутньої безпеки України має стати перехід від ресурсно-сировинної економіки до економіки з високою доданою вартістю. Я буквально чую через екран риторичне запитання нашого глядача, який каже: ага, за 30 років не перейшли, тепер нам треба переходити. Звісно, що вже зараз ми можемо сказати, що за останні кілька років ми в низці галузей зробили дуже багато такого, чого ми не робили всі ці 30 років. І тим не менш, пане Іване, зокрема у вас, як у фахівця, чи є бачення, як це можна зробити швидко і, найголовніше, ефективно?
Пане Костянтине, в мене тут постійна згадка висловлювання другого після відновлення незалежності України президента Леоніда Кучми. Він казав, ну це ж було вже. Тобто те, про що пан Кирило Буданов говорить, про це говорить постійно. Але, знаєте, людина, яка, на жаль, так і не отримала Нобелівську премію по економіці, чи Джагдіш Бхагваті, один, як на мене, найкращих економістів сучасності, він колись сказав таку фразу, що країни, які виробляють чіпи, все рівно змушені купувати чіпси. Натякаючи на те, що навіть коли ви виробляєте продукцію, яка, здавалось би, має низький рівень переробки, якщо вона гарно продається, то ви отримуєте гроші. Якщо ви створите, скажімо так, свій аналог айфона, але всі будуть купувати айфони, не те, що ви створили, то те, що у вас технологічна продукція, але її ніхто не бере, тому що вона програє конкуренцію, то ви будете в збитках. Тому кожна країна повинна розуміти, де вона має кращу перевагу. Безумовно, Україна також просунулася. Безумовно, знаєте, оскільки постійно присутні в етерах арабських телеканалів, і обговорюємо зараз якраз зустріч президента Зеленського і президента Трампа, то я чую таку тезу, що Україна дуже гарні дрони, Україна дуже гарно просунулася в цьому питанні, що Сполучені Штати Америки повинні бути в цьому зацікавлені. Тому, безумовно, тут ми маємо вже приклад того, що ось вам, будь ласка, технологічна галузь виробництва чи допрацювання дронів. Так, ми купуємо в Китаї достатньо дронів і допрацьовуємо їх в Україні. А це те, що цікавить весь світ. І ось вам, будь ласка, далеко не сировинна продукція. Як, до речі, і той факт, що Україна і лишається попри повномасштабну війну світовим лідером по експорту соняшникової олії. Не насіння соняшникової олії, а саме переробленої продукції, якої соняшникова олія. Ось вам, будь ласка, приклади того, що Україна робить доволі значні товари з певним рівнем переробки, що, безумовно, свідчить позитивно для нашої країни.
Пане Іване, і ще я вас не можу відпустити без принаймні одного питання з приводу економіки Російської Федерації. Цієї середи Мінфін Росії розмістив облігації федерального займу або облігації федеральної позики на 260 мільярдів за номіналом. І, як пишуть оглядачі, це якщо не найбільше таке розміщення, то однозначно одне з найбільших таких розміщень. Якось це розтлумачити нам.
А ось те, про що я казав, що зараз у Росії зовнішніх особливих ресурсів нема, вони шукають внутрішніх. А який наслідок от подібних дій? Так, Росія через облігації внутрішньодержавного запозичення отримує кошти, але в проєкті бюджету Росії на наступний рік витрати на обслуговування того, що зараз вони розміщують для отримання цих грошей, будуть перевищувати сукупні витрати на охорону здоров'я та освіту. Ось вам, будь ласка, наслідки. Коли обслуговування тих боргів, які породжуються зараз для закриття дефіциту бюджету, а в Росії, якщо знову ж таки брати проект бюджету, наступні, окрім поточного, наступні 3 роки будуть з дефіцитом, а враховуючи, що з 22-го року у Росії дефіцит, це буде 7 поспіль дефіцитних Років, то це буде означати, що фактично лікарі і вчителі в країні будуть отримувати значно менше грошей, ніж треба буде витрачати на покриття боргів. Ось вам, будь ласка, ще один наслідок тієї політики, яку веде Російська Федерація.
Пане Іване, я, як завжди, вдячні вам за ось такі прості, але фахові пояснення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Відповідно, говорили.